Про рекламні інтеграції. У вас є принцип, ви не рекламуєте тютюн, так, цигарки, тому що ваш дідусь помер саме через це.
Да. Да. Да.
Але в той же час ви рекламуєте алкоголь і рекламуєте важкий алкоголь. Хоча можна сказати, що для багатьох людей алкоголь теж став, ну, великою проблемою.
Угу.
От чому саме так?
Е, є класний вираз. Насправді немає ніякого насправді. Що це значить? сто відсотків рішень суб'єктивні. Я маю право на свої суб'єктивні рішення. Що я вважаю найгіршим? Бути нещирим. Що значить бути нещирим? Наприклад, я бачив, як мій дідусь, фактично мій батько, рік вмирав від раку легень. Це був один з найгірших років мого життя. Я знаю, ну, як мінімум, це думка лікарів, що це через те, що він був курцем. Да? Тобто там, коли це сталося, я сказав собі, що я особисто ніколи не буду заробляти на е, тютюну. Да? Тобто там, я відмовляв завжди всім. Мені рекоменду... ну, пропонували рекламу, всякі айкоси, якісь е- дизайнерські кальяни, що ще. Я маю право, як людина, на своє суб'єктивне рішення. Так? Я цього не роблю. Так само, наприклад, ми не рекламуємо казино. Я не вважаю, що гемблінг – це класна річ. До війни, до повномасштабки, ми зробили пару проєктів для гемблінгу, але коли вона почалася, от ми з командою, нам дуже були потрібні клієнти. У нас дуже сильно впав бізнес. І до нас прийшов гемблінг, і ми сіли отак в кімнаті кілька лідерів федорів. І ми говоримо, ми хочемо їх взяти. Всі сказали, ні, ми не будемо цього. Ну, війна, вона, знаєш, так трішки задирає чутливість таку ціннісну.